Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 20-й тижневий випуск, і сьогодні ми поговоримо про маріупольський трамвай, про чергове поповнення трамвайного парку у Конотопі, про грандіозні плани на впровадження електробусу у Харкові, а також подивимось на відремонтований тролейбус МАЗ у Миколаєві. Розпочинаємо. У цьому тижневому випуску почнемо із Маріуполя. На окупованій частині України також проводиться своєрідні оновлення. Нещодавно місцеві блогери хизувалися старими новими трамваями. Черговий раз відновили партію Татри Т3СУ, і це преподносять як якісь такі нові трамваї. Звісно, щось нереальне відбувається. Санкт-Петербург, як місто побратим Маріуполя, відновив депо і відновив декілька партій трамваїв, що вціліли після обстрілів. І це преподноситься населенню як новина.
Впрочем, ничего нового.
Але я, так би мовити, дорікав, типу, Російська Федерація така велика країна, і там знаходиться аж два міста, Москва і Пітер, які мають досить таки непоганий рухомий склад у своєму трамвайному парку. Хіба вони не могли для вітрини русского міра на окупованій частині України привезти хоча б там Вітязя чи Львьонка для пристойності, для того, щоб така була красива картинка, щоб якісь нові сучасні трамваї каталися? Привезли, але з Нижнього Новгороду. Наприкінці червня до трамвайного депо номер 3 привезли не флагманів російського трамвайного парку, а модернізований вагон із символічною назвою «Спутник Z». На даний момент трамвай тільки відбуксирували у депо, є світлини, де його привезли до Іллічівського депо, і тільки проводиться обкатка. Судячи із світлин, трамвай є частково низькопідлоговим, там присутні сидячі місця. Про кондиціонування ще невідомо, тільки видно світлини з порталу РІА Новості. Наступного дня трамвай вивели на обкатку, як ми можемо спостерігати на цьому відео, і найближчим часом вже почнеться навчання персоналу на управління цим трамваєм. Тож продовжуємо слідкувати за ситуацією на окупованих містах України і надалі. Приємні новини приходять з Конотопу. Місто отримало нещодавно партію трамваїв, і на цей раз це Татри Т6А5 із чеської Острави. Нагадаю, що раніше з цього міста до Конотопу прибули партії автобусів Solaris Urbino 10, і вони вже курсують вулицями міста. А цього разу очільник міста Артем Семеніхін поділився світлинами трамваїв, що вже будуть відправлятися до України. Татра Т6А5 – це варіація чехословацького трамваю Татра, що випускалася у 90-х роках. Так, в Україні такі трамваї курсують, наприклад, Києвом та Харковом. І на відміну від модель трамваїв Т6Б5, що вироблялася конкретно для СРСР, ці трамваї мають інакшу ширину кузова, вони є вужчими за Т6Б5 і створені спеціально для проїзду на таких вузьких європейських вулицях у старому місті, як ми можемо спостерігати в багатьох містах Чехії чи Словаччини. А також ці трамваї більш адаптовані до швидкісного режиму, мають доступ до систем багатьох одиниць і здатні для курсування на швидкісних лініях трамваю, як це, наприклад, робили у Остраві. 25 трамваїв Т6А5 поповнять Конотопський трамвайний парк і доповнять минулу поставку з варшавськими консталами. Так, 80-тисячне місто отримало за рік майже 50 трамваїв. Це чудовий результат, який дасть можливість повністю замінити трамвайний парк міста і ще мати запасні трамваї у якості донора. Що стосується консталів, то ці трамваї вже завершують процес сертифікації. Вже найближчими тижнями матимемо новину, що перші вагони вийшли на маршрути Конотопського трамваю. Нещодавно пройшла конференція зі сталості розвитку міського самоврядування. На них було присутньо багато очільників міст, і серед них мене надихнула така промова харківського міського голови Ігоря Терехова. Пропоную послухати.
Я скажу, може, не популярну таку річ, але я так вважаю, я так буду робити і маю таку надію, що мене харків'яни будуть підтримувати. А я не хочу, щоб у нас були БУ трамваї, чи БУ тролейбуси, чи щось інше БУ. Ми же будуємо державу, іншу державу.
Такі слова очільника Харкова мене трохи надихнули, адже новий сучасний громадський транспорт, який адаптований до вимог сьогодення, це саме те, чого шукає українське місто вже десятки років, бо відверто населення вже стомилося від високопідлогових трамваїв, тролейбусів застарілих, які якби підтверджують якийсь такий міф, що громадський транспорт є пережитком минулого і треба пересідати на авто, на відміну від європейських міст, коли ми приїжджаємо і бачимо зовсім інакшу картинку. Тобто такі слова дійсно є досить адекватними і актуальними, і приємно чути таке від мерів міст, що вони розуміють цю проблему. Але маємо дещо інакший висновок з цього приводу.
Я дуже вдячний міжнародним фінансовим інституціям, Таким як Світовий банк, таким як Європейський інвестиційний банк, ЄБРД, які зараз підтримують і Україну, і місто Харків. Буквально вчора нам дали згоду на кредитні ресурси 15 мільйонів євро на закупку електробусів. І в місті Харкова будуть електробуси.
Тобто, знову за старе. Виявляється, що тільки електробуси врятують харківський транспорт. За словами Ігоря Терехова, місто на це виділять 15 мільйонів євро. Нові багатосекційні трамваї чи соляриси або мани, що вже курсують харківськими вулицями і підтверджують свою ефективність, навіть незважаючи на те, що вони БУ, могли принести значно більше користі транспортній системі. І готувати нічого не треба, адже вся інфраструктура для цього вже присутня. Ще півтора року тому я порівнював тролейбус та електробус ось у цьому відео. І я дійшов висновку те, що незважаючи на те, що електробус є безумовно великим досягненням нашої людської цивілізації, те, що така велика габаритна машина, як бус, може пересуватися на електриці, дійсно є чудовою. Але, на жаль, ще не досягнуто відповідно технологічного рівня для того, щоб це було, по-перше, ефективно, по-друге, безпечно. Тому що в багатьох європейських країнах зараз призупиняють використання активне електробусів через займання акумуляторів, наприклад. Харкову не потрібен електробус, коли у місті є трамвай, метро, автобус, а що найголовніше, це тролейбус. Багато кілометрів тролейбусу, який покриває велику частину міста з 10 маршрутами. Тролейбус залишається просто відновити контактну мережу, полагодити і щось вирішити з рухомим складом, який постраждалий під час обстрілів, або закупити новий. 15 мільйонів євро – це трохи більше 25 нових багатосекційних трамваїв. Це 100 автобусів стандарту Євро-6 або 70 тролейбусів ПТС-12, і точніше його аналогів більш нових моделі ПТС Т-12-309. Це більш нова модель тролейбусів з автономним ходом, які пересуваються зараз Вінницею чи Чернівцями. Тобто можна повністю буквально замінити старенький ПТС-12, умовно кажучи, або просто додати, і усього вже буде 120 тролейбусів у Харкові, що мають функцію автономного ходу. Хіба це не чудово? Ну, але ми хочемо впроваджувати електробуси. Що найголовніше, тролейбуси – це майже те саме, що електробуси. А найголовніше, якщо ми порівнюємо тролейбуси з автономним ходом та електробуси, між ними немає ніякої різниці, тільки те, що тролейбуси просто заряджаються інакшим чином.
Завдяки тролейбусам із автономним ходом можна було б краще сполучити райони, що зараз залишаються без нормального тролейбусного сполучення, як, наприклад, селище Жуковського, де раніше ходив тролейбус номер 2, а зараз тільки 55-й маршрут тролейбусу витягує на декількох ПТСах цілий район, і вони, звичайно, в будні дні і вихідні переповнені. Тим більше закупляти електробуси, коли порушуються умови експлуатації тролейбусів з автономним ходом, які мають схожий принцип роботи, це ідея сумнівна. Ті самі ПТС-12, що були закуплені Харковом ще до війни, не мають системи охолодження акумуляторів. В спекотну погоду деякі тролейбуси перегріваються і вимушені їздити з відкритими люками. Чи буде інакше з електробусами? Сумніваюсь, але якщо закупівля електробусів дійде до реальності, то треба бути готовим, що за цими машинами треба доглядати дуже серйозно, інакше будуть займання батареї або поломка машини, через яку електробус буде просто проживати свої дні у депо. У Миколаєві капітально відремонтували тролейбус 2012 року випуску МАЗ. Так, він вже вийшов на маршрути міста, і під час ремонту було проведено капітальний ремонт, замінено ходову систему, складові системи управління, також зробили внутрішнє оновлення салону тролейбусу МАЗ. Встановлено систему відеоспостереження, яке додатково виведено на монітор у кабіні водія. Також електротранспорт забрендували у фірмову ліврею у стилі «Миколаїв – місто на хвилі». Тролейбус було відремонтовано силами комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». На це витратили орієнтовно 300 тисяч гривень, і усі роботи було проведено за 2 місяці. Це було все на цей тиждень. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, які новини громадського транспорту були важливі для вас цього тижня. Також пишіть вашу думку стосовно новин, що були зазначені вже у цьому тижневому дайджесті. З вами був Макс і до нових зустрічей.